Історія розвитку нашої лікарні і медицини в Одеській області взагалі починається з 1907 року, коли було збудовано бригадний дім для проведення медичних оглядів залізничників. З 1912 року це вже стаціонар на 5 загальнотерапевтичних ліжок і 15 ліжок для інфекційних хворих. У 1938 році додано ще 20 терапевтичних ліжок і 10 для породіль. А в роки війни з 1941 по 45 роки лікарня була шпиталем для поранених. В 1952 році зведено двоповерхову будівлю для стаціонару на 90 ліжок. А вже в 1976-му збудована нова залізнична лікарня зі стаціонаром на 250 ліжок і поліклінікою на 400 відвідувань в день. В зв'язку з реорганізацією охорони здоров'я з 2016 року Кабінетом міністрів залізнична медицина була скасована, і наша лікарня отримала статус ЦРЛ – Центральної районної лікарні. Значним викликом для нашої лікарні стала пандемія COVID-19. Невідома хвороба, яка розповсюдилась по всій землі, досягла і Подільщини. Під час карантину Подільською ЦРЛ допомога жителям міста і села не припинялась ні на один день. Весь медичний персонал працював вахтовим методом, не покидаючи свої робочі місця. Та хвороба просувалась надзвичайно швидко, захоплюючи величезні масштаби. Друга хвиля пандемії накрила медичні заклади, і багато з них не змогли впоратись з навислою загрозою. Зважаючи на наш передовий досвід у боротьбі з недугою, МОЗ та обласний департамент охорони здоров'я звернувся до керівництва і колективу нашої лікарні розгорнути на базі ковідний шпиталь. Мінімальний термін було створено ковідний шпиталь на 200 ліжок з установкою кріоциліндра на 10 тонн та кисневої станції з підведенням кисню до кожного ліжка. Тож пацієнти були забезпечені безперебійною подачею кисню, що являється основним в лікуванні цієї недуги. Лікарня була єдиною на півночі Одещини, яка надавала таку допомогу з обслуговуванням 9 районів з населенням в 330 тисяч. За період пандемії нами проліковано близько 5 тисяч хворих. З січня 2022 року лікарня відновила свій статус багатопрофільної лікарні Куяльницької ОТГ з наданням медичних послуг по 19 пакетам.
Значно розширились можливості лікування і обстеження хворих. З'явилось нове обладнання, що дозволило впровадження новітніх технологій, високоякісного лікування пацієнтів. В лікарні поряд з класичною хірургією розвивається малоінвазивна, лапароскопічні холецистектомії, лікування варикозної та геморроїдальної хвороби за допомогою лазерних технологій, лапароскопічне лікування гил, біполярна трансуретральна резекція простати, що виключає появу турсиндрому і еректильної дисфункції. В повній мірі застосовується цистоскопія, гістероскопія, лікування сечокам'яної хвороби за допомогою лазерної літотрипсії, вперше на півночі Одещини. З 2021 року широко впроваджується травматологами лікарні ендопротезування суглобів нижніх кінцівок та артроскопічне лікування ушкоджених суглобів, нейрохірургічне лікування гил хребта. Гінекологами проводяться консервативні та радикальні операції на органах малого тазу, як відкритим, так і лапароскопічними доступами. Впроваджено пластичну хірургію. Усі ці оперативні можливості в лікарні забезпечує потужне анестезіологічне відділення з висококваліфікованими фахівцями та новітнім обладнанням, наркозно-дихальна станція, відеоларингоскоп, відеостилет, сучасні ШВЛ, монітори. Терапевтичний стаціонар – це багатопрофільне відділення, де надається медична допомога під постійним лікарським наглядом широкого переліку патологій. Терапевтичний стаціонар укомплектований всім необхідним для надання якісної допомоги. На базі відділення створено школу діабета, де пацієнта навчають, як пристосуватись до життя з цією недугою. Також відкрита учбова кімната для дітей, які знаходяться на цей період на лікуванні, школа при лікарні, де діткам проводять заняття, аби ті не відстали від своїх однолітків у навчанні. Важливим здобутком лікарні стала організація реабілітаційного відділення, що являється особливо актуальним на сьогоднішній день. Під час війни та після перемоги над ворогом саме в реабілітації воїнів та багатьох мирних жителів є велика потреба. В відділенні зроблено сучасний ремонт з урахуванням усіх потреб інвалідизації та реабілітації пацієнтів. Придбано багато сучасного обладнання, котре повністю відповідає вимогам НСЗУ. Підготовлено медичний персонал, команду висококваліфікованих професіоналів, реабілітологів, неврологів, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів, котрі надають якісну допомогу. Лікарями розроблені авторські новітні програми з лікування різних патологій, які відповідають європейським стандартам реабілітації.
Поліклінічне відділення нашої лікарні розраховане на 400 відвідувань в день з отриманням консультацій від лікарів за 20 спеціальностями, які широко впроваджують в практику сучасні методи і засоби профілактики та лікування хворих. Лікарня укомплектована якісним діагностичним обладнанням, сучасні рентгенапарати, комп'ютерний томограф, фіброгастроскоп, колоноскоп, а також інноваційні лабораторні обладнання, що дозволяють мінімізувати термін досліджень та гарантувати їх достовірність. Це аналізатори останніх поколінь провідних світових фірм і виробників. Ефективна робота лікарні забезпечується кадровим потенціалом. Стосунки головного лікаря з колективом побудовані на принципах довіри і поваги. Саме тому так багато зусиль він доклав, аби придбати службове житло для лікарів. За активної допомоги громади зведено 6 квартир для фахівців, що є неабияким досягненням. Співробітники нашої лікарні ведуть активне суспільне життя. 26 жовтня 2016 року нами був заснований клуб «Консиліум», аби мінімізувати процеси професійного вигорання. Щомісяця проводились вечори, зустрічі з цікавою для всіх тематикою. Щорічно видається журнал «Часопис Подільської ЦРЛ», проводяться презентації. В нашій професії не буває випадкових людей. Обравши її, як правило, ми залишаємось в медицині назавжди, віддаючи їй свої найкращі молоді роки, весь свій вільний час, свої думки і все своє життя, вдосконалюючись в мистецтві лікування до останнього подиху. Слава Україні!